Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Атака безпілотників на Крим цілий рій. За даними партизанських телеграм-каналів, є влучання у потрібні цілі, стрясло аеродроми та портові зони. В анексованому Росією Криму останні дні особливо неспокійно. Місцеві жителі поділилися відео, на яких видно ворожі гелікоптери, що пролітають прямо над головами туристів на пляжах. Вертольоти пролітають так низько, що здається, ось-ось зачеплять когось із курортників. Відповідним відео поділився телеграм-канал «Крим. Край партизанської слави». Агресори налякали кримчан та інших туристів не лише низьким польотом вертольотів, а й стріляниною у бік моря. Російські окупанти літають над узбережжям Євпаторії, радуючи відпочиваючих стріляниною практично біля берега. Колись міжнародний курорт окупанти перетворили на суцільні полігони та військові бази, повідомляється в описі під відео. Безпекова ситуація у Криму погіршується. У Кремлі стурбовані вибухами на військових базах, адже Джанкой та Гвардійське є базою для двох найважливіших російських військових аеродромів на півострові. Джанкой також є ключовим автомобільним та залізничним вузлом, який відіграє важливу роль у забезпеченні російських операцій на півдні України. Тож бавовна на цих об'єктах призведе до погіршення матеріально-технічного постачання російських окупантів. Полковник у відставці Андріан Галач зазначає, Крим приречений стати новою Чорнобаївкою. Росіяни опинилися перед дуже складним вибором. Їм треба або повністю перебудувати свої стратегічні та логістичні маршрути, або вчинити так, як вони чинили у Чорнобаївці, тобто спробувати захиститися мінімальними зусиллями та змиритися з тим, що ЗСУ будуть наносити все нові та нові удари. Зрозуміло, що військові об'єкти на території Криму були завжди спокусливою ціллю для наших збройних сил, але раніше у нас не було можливості працювати на такій великій відстані. Ці потужні удари, яких ми завдали одним за одним, говорять про те, що ми відкрили сезон полювання на хижаків у Криму, і ця ліцензія на полювання безстрокова. Ми її будемо використовувати, доки не звільнимо всю територію України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.